Вітаю всіх і запрошую на заняття зліплення. Пропоную вам сьогодні зліпити дивовижну квітку. А що це за квітка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Як ви гадаєте, діти, що це за квітка? Так, правильно, це кульбабка. Росте кульбабка майже скрізь. Вранці на сонячній галявинці без годинника можна дізнатись час. Встає сонечко, і кульбабки розкриваються. До вечора жовті вогники гаснуть і закриваються. Кульбабка так любить сонечко, що не відводить від нього погляду, повертає за ним свою голівку квітку. Але не завжди кульбабки жовті, схожі на сонечко. Проходить час, і жовті пелюстки змінюють білі пушинки. Білі пушинки – це насіння. Подме вітер і розлітається насіння далеко-далеко в різні боки. Падає насіння на землю і проростає, і з'являються нові квіти. Ми з вами вже багато говорили про цю квіточку, тож давайте разом з вами виліпимо її із пластиліну. Подивіться, ось таку квіточку ми з вами сьогодні зробимо. Для роботи нам знадобиться аркуш картону, пластилін, дощечка, стеки, ваші талановиті ручки та гарний настрій. Тож приступаємо до роботи. Спочатку зробимо стебло квітки. Беремо зелений пластилін і розкочуємо у довгий джгутик. Стекою розрізаємо його навпіл і прикладаємо до картону. Спочатку одну стеблинку, другу і третю. Пальчиками треба добре притиснути до картону. Далі будемо робити квіточки-кульбабки. Для цього візьмемо жовтий пластилін. У нас три квіточки. Ми відрізаємо три шматочки пластиліну.
Розігріваємо пластилін в долоньках, скочуємо в кульку та розплющуємо її в круг. Так треба зробити з усіма кульками. За допомогою стеки проводимо лінії. Починаємо з середини. Так треба зробити на трьох квіточках. Ось так. Тепер нам треба зробити листочки до нашої кульбабки. Ось такі. За допомогою стеки на листочках промальовуємо малюнок. Ось так. Ось такі кульбабки вийшли у мене, а я буду чекати на фото ваших робіт. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!